Наслідок масованої атаки ворогом. Сьогодні упродовж цієї ночі, на жаль, ми маємо значні пошкодження критичної інфраструктури. Від самого початку було знеструблено понад 60 населених пунктів. Станом на зараз залишилось лише 15. Працівники облтеплоенерго працюють над відновленням і над резервним заживленням усіх споживачів. І за попередню інформацію, до кінця цієї доби всі мають бути заживлені щодо руйнування пошкоджень. 嗯。Uh На щастя, ми сьогодні в нас немає постраждалих серед людей. і Це найголовніше, тому що працівники знаходились в укритті, і мешканці населеного пункту теж сховали своїх помешканнях. Але в той же час ми маємо пошкодження дуже значні пошкодження якраз житлової інфраструктури внаслідок вибухової хвилі пошкоджені більше 11 житлових будинків. Значно пошкоджені дахи деяких будинків. Инках надії тріщини в стінах вибиті вікна станом на зараз працюють комісії. Обходять по будинкам, все актується. Обласна військова адміністрація сконтактувала вже з усіма фондами для того, щоб максимально оперативно надати усю необхідну допомогу. Козятинська міська рада має на матеріальному резерві шифер. Цей шифер буде виданий мешканцям для того, щоб Замінити пошкоджений, найголовніше те, що я зараз поспілкувалася з мешканцями і доручила міській раді оперативно здійснити обстеження мешканців цих будинків, тому що ми побачили, що є літні люди є люди, яким понад 80 років і справді вони пережили важку ніч, важкий стрес. і потрібно, щоб їх обстежили медики, щоб вийшла соціальна допомога. Допомогли їм в прибиранні їхніх будинків і налагодженні Зараз в цих умовах свого побуту по критичній інфраструктурі. Найголовніше це те, що станом на зараз у нас відновлений пасажирський рух по станції Козятин, і це найголовніше, що ті, хто стояли під час повітряної тривоги, потяги, які змістили з свого руху, поступово Укрзалізниця відновлює свій напрямок. Йдуть поки затримки по вантажному руху, але по пасажирському руху повністю відновлено. Тому комісії працюють і. Над розбором завалів і над відновленням життєдіяльності діяльності і підприємств і цивільної інфраструктури. Ви сказали 11 об'єктів, постраждали що це за Об'єкти це будинки. Це це житлові будинки. Також є постраждалі понад 4, якщо я не помиляюсь, магазини, і решта це критична інфраструктура.